Бажаю здоров'я, православні. Ну, дивіться, хто там жаліється, що у них в квартирах світла немає, то десь отак виглядає життя на нулі. Підсвічуємо другим фонариками, заряджаємось. Отак от ми зберігаємо їжу. Тут в бліндажі холодно, можете побачити навіть іній на банках. Це наші павери, так ми заряджаємо рації і все інше. Це ліки, щоб ви розуміли, це бліндаж, в який можуть попадати поранені. Ну, тут виходимо, бачимо, як у нас тут все красиво. Так і живемо.